Привіт усім, друзі, сьогодні ми граємо у Равлика Боба п'ять. Привіт! Це щось новеньке було. Дай! Ай! Так, і мурашці було погано. Але не до цього моменту. Да, не до цього разу ми допоможемо мурашкам, другу нашому цьому мурашці, нашому другу. І він буде радий. Да? Да. Ей, ти чо? Да, ти шо? Ну вибачте. Тут отак. Це збираємо. Це збираємо, це збираємо, забираємо, збираємо, забираємо. Ця гра, ця міні-гра дуже легка. І мені здається, що ми швидесенько її зможемо пройти на потрібний нам рівень. Да? Да. Давай, швидше. Швидкість збільшується. Я бачу. Ну, ні. Це нам не підійде. Давай далі. Працюй. Я працюю, як можу. Так, так, так. Е, ти що? Да. Ой, вибачте. Ой, ще раз зберемо, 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 зберемо. Збираємо. Вау! Яка швидкість! Кращий рекорд став, але не дуже. На тридцять треба, щоб був рекорд. Да, я знаю це, але ти це не робиш. Точніше, не тридцять, а триста. Ну і що? Давай, працюй. Я працюю як можу, Боб. Ну, так, продовжуй як можеш. Продовжуй в кращому дусі. Я пробую. Але не завжди це в мене виходить. Ой!
О! Нормально! В тебе виходить прекрасно, пречудово прям. Да? Ти так думаєш? Ну, я так думаю. І не тільки я. Да, я також так думаю. Ну, дякую. Ми вже за- накопили на другу, на друге місце на бронзову медаль. На бронзу, але не медаль, а кубок. Я ж не знаю, я ж не запам'ятовую, що у нас там. Я просто беру річ. Я ж просто зараз дивлюсь і коментую, що ти робиш. В- Крадеш? Ну, але це було майже все. Давай, давай, ще краще можеш. Давай, Pan Hvostik. Оце да. І це я повинен робити, якщо що, а не Боб. Да? В усі ці міні-ігри ти граєш і виконуєш задачі якогось з персонажів. Да? Можливо, ти попробуєш. Ні, я не хочу бути підступним, бути злим. Що? Ну, в слідуючий раз побачиш, якщо ти зараз не переможеш, то я попробую один раз. Але я попробую перемогти. Не получиться. Хоча краще получилося. Я не хочу грати. Ой, воу. Ой! Давай покажу майстер-клас. Беремо цього зразу збираємо. Цього лишаємо, цього лишаємо, цього забираємо. У слідочку ми лишаємо. А далі ти сам знаєш. Відчиняємо коробки, забираємо деякі речі. А чого ти тоді ягідку забрав? А? Боб. Ну, тому що захотілося поїсти. Молодець. Вау! А це важче, ніж я думаю. Точніше, ніж я думав. Оп, оп. Да, ти ж уже бачиш. Я навіть краще справився. Ну добре. Да, не дуже в вас получається. Ну давай, якщо ти хочеш на три зірки, показуй майстер-клас. Давай. Ось. Друже, друже, ти теж. Теж. Що вони так з цими механізмами пішли? Я не знаю. Склад буде не дуже добрим.
І ти теж забираєш, якщо що, деякі речі. Бо я теж хочу перекусити, бо я зараз там не працюю. Не можу тайно з'їсти кусочок. А збирати повинен всякі речі, руководити їми. Да. Навіть таке, якщо що, буває. Да. Так, ну я бачу, що у тебе навіть краще виходить, ніж в мене навіть. Ей! Да, в тебе не вийшло. Я думаю, що нам вже немає сенсу це виконувати. Да? Да? Да, ми так всю серію граємо в цю гру. Ти теж правий. Да. Але це останній разок. Да. Ви зараз разом граєте? Да? Да. Ти що? Ось. Да. Я навіть краще вас зробив. Тепер мені треба нормально пройти. Тепер ти допоможеш мені. О, риба фугу є. Ти нормально поїсиш. Да? Да. Що я поїм? Нормально. Ой! Ну, рибу фугу. А риба фугу це безпечно? Ні. Ця риба може вбити людину, хоча це делікатес японський. В Японії їх роблять. Роблять? Це що, нереальні риби? Ну, готують. А, ось що роблять, ти хотів сказати. Їжу, готують їх. Понятно, зрозуміло мені. Ти не швидкий. Да. Якщо що, я вже уж йду, мені працювати треба. Добре, мурашка. Пока, мурашечка. Да. Ой, ці самі риби з тої пригоди на про острів. Да? Я таких риб там не пам'ятаю в пригодах. Ну, в цій пригоді про острів. Але така була там. Ну, якщо була, то ти пам'ятаєш краще, бо ти ж бував в цих пригодах і бачив все. Ти також все це бачив, але ти, скоріш, мені допомагаєш і не хочеш запам'ятовувати.
Хочу, але не завжди. Я точно не пам'ятаю, чи є там ці риби. А ось у старій версії я чув, що є. Ось якщо це правда, то це реально риба фугу. Біля тебе проплила. Да, ти не думаєш, що це правда? Да, я так думаю. Да! Pan Hvostik, тобі треба нормально вивчити біографію нашого світу равликів. Да. І не тільки її. Да, мені це не треба. Чого? Ти ж знаєш сам цю всю географію, біографію можеш розповісти, я запам'ятаю. Теж вірно, але все ж таки, щоб ти знав. Да. І звідки тут риба фугу взялася, якщо... Якщо ти не в Японії, то де? Ну, де може бути? Не знаю, де може бути риба фугу. Бо я про це гри вперше чую, вперше бачу. Да, вперше чуєш, вперше бачиш, це погано. Ой. Ва! О, ви заговорилися так, що все, навряд чи пройшли б там. Да, це точно. Але ви добре вже пройшли. Мені здається, що цього досить на цю серію. Бо цей перерив, він небезпечний. Добре. Це краще якраз тут ми програли. Ну добре. Все. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. В цій серії ми пройшли всі міні-ігри. Равлика Боба п'ять. Історія любві. І все. Да! Ось. Ці дві міні-гри ми пройшли на срібло, а не на золоту медаль, точніше кубок. Але в минулій серії ми пройшли всі ці рівні. Да? І це було круто! Все! Всім пока-пока! Пока!